Шановні користувачі, ми звикли до того, що те чи інше свято відповідає певній даті. А чи завжди ми знаємо, що ж послужило причиною відзначенням цієї події? Думаю, що не завжди. Тому сьогодні, в День Збройних сил України, бібліотека ліцею пропонує вам переглянути інформаційний вісник щодо основних подій створення наших Збройних сил та їх складу. День Збройних сил України відзначається згідно з постановою Верховної Ради у день прийняття Верховною Радою України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Закону України про Збройні сили України. Структура та склад Збройних сил України. Щоб мати дійсно реальне уявлення про нашу армію, давайте розпочнемо знайомство зі структурою та складом Збройних сил України. Військове управління Збройними силами здійснює Генеральний штаб. Організаційно Збройні сили України складаються з органів військового управління, з'єднань, військових частин, військових навчальних закладів, установ та організацій. До складу Збройних сил України входять сухопутні війська, повітряні сили, військово-морські сили, сили спеціальних операцій, десантно-штурмові війська. Сухопутні війська України. Сухопутні війська України були сформовані у складі Збройних сил України на підставі указу Президента України відповідно до Закону України про Збройні сили України у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Сухопутні війська Збройних сил України є головним носієм бойової могутності Збройних сил незалежної України. Основу сухопутних військ становлять механізовані і танкові війська. На вітчизняних підприємствах танки Т шістдесят чотири було модернізовано до рівня Т шістдесят чотири Б М «Булат», а на базі Т вісімдесят було створено новий український танк Т вісімдесят чотири «Оплот».
Повітряні сили Збройних сил України. Повітряні сили Збройних сил України – один з головних носіїв бойового потенціалу Збройних сил України. Цей високоманеврений вид Збройних сил призначений для охорони та оборони повітряного простору держави, особливо важливих та стратегічних державних об'єктів, ураження з повітря об'єктів противника, авіаційної підтримки своїх військ, висадки повітряних десантів, повітряного перевезення військ і матеріальних засобів та ведення повітряної розвідки. До складу повітряних сил Збройних сил України входять бомбардувальна авіація, штурмова авіація, винищувальна авіація, військово-транспортна авіація і розвідувальна авіація. Війська протиповітряної оборони України. Протиповітряна оборона призначена для прикриття військ від ударів противника з повітря у всіх видах бойових дій, при перегрупуванні та розташуванні їх на місці. Сили протиповітряної оборони включають зенітно-ракетні комплекси, сотні ракет різної дальності, винищувальну авіацію, радіотехнічні війська. Також сюди входять підрозділи радіоелектронної боротьби і спеціальні війська. Військово-морські сили Збройних сил України. Військово-морські сили Збройних сил України призначені для захисту суверенітету і державних інтересів України на морі, розгрому угрупувань флоту противника в своїй операційній зоні самостійно та у взаємодії з іншими видами Збройних сил України, сприяння сухопутним військам України на Приморському напрямку. Операційна зона Військово-морських сил України включає акваторії Чорного і Азовського морів, річок Дунай, Дністер, Дніпро, а також інші райони морів, які визначаються інтересами держави. До складу Військово-морських сил Збройних сил України входять надводні сили, морська піхота, морська авіація, берегові ракетно-артилерійські війська. Сили спеціальних операцій Збройних сил України. Сили спеціальних операцій Збройних сил України – підрозділи спеціально навчених фахівців, які мають спеціальні можливості у сферах розвідки, прямих акцій та військової підтримки для виконання складних, небезпечних, інколи політично чутливих операцій, що проводить командування Сили спеціальних операцій. Цей рід сил був заснований у дві тисячі шістнадцятому році, а професійне свято захисників вітчизни відзначають двадцять дев'ятого липня.
Десантно-штурмові війська Збройних сил України. двадцять шостого травня дві тисячі вісімнадцятого року набув чинності закон про перейменування високомобільних десантних військ Збройних сил України на десантно-штурмові війська. Десантно-штурмові війська Збройних сил України – це окремий рід військ, який призначається для вертикального охоплення противника та дій в його тилу, до складу якого входять повітряно-десантні та аеромобільні частини Збройних сил України. Вони призначені для виконання бойових завдань, які неможливо виконати іншими силами та засобами збройної боротьби у тактичному та оперативному тилу ворога. День десантно-штурмових військ Збройних сил України відзначається двадцять першого листопада. Сили територіальної оборони Збройних сил України. першого січня дві тисячі двадцять другого року набув чинності Закон України про основи національного спротиву. У законі відзначено, що до складу Збройних сил України увійшов новий окремий рід Сили територіальної оборони. Батальйони територіальної оборони в Україні були створені ще в травні дві тисячі чотирнадцятого року в областях України. У сил територіальної оборони чимало завдань – від забезпечення, розгортання військ і прикриття тилу під час боїв до участі в охороні критично важливих об'єктів інфраструктури й боротьби з ворожими диверсантами. Сили тероборони – це симбіоз цивільної та військової складових, нова інституція, до якої залучено місцеву владу, інші сили безпеки й оборони та громадські організації. Військова служба правопорядку Збройних сил України. Військова служба правопорядку у Збройних силах України – спеціальне правоохоронне формування у складі Збройних сил України. Днем народження військової служби правопорядку є дев'ятнадцяте квітня дві тисячі другий рік, коли було видано перший наказ по військовій службі правопорядку про початок формування її структурних підрозділів. Стратегічним оборонним бюлетенем України дві тисячі шістнадцятого року передбачено перетворення військової служби правопорядку у З С У на військову поліцію. Військова служба правопорядку призначена для забезпечення правопорядку військової дисципліни серед військовослужбовців. Медична служба Збройних сил України. Медична служба Збройних сил України – служба у складі Збройних сил України для медичного забезпечення військ в мирний і воєнний час. Дана служба має необхідні сили і засоби, що дозволяють здійснювати лікувально-профілактичні, санітарно-гігієнічні і протиепідемічні заходи, кваліфіковану і спеціалізовану медичну допомогу, а також евакуацію поранених і хворих. У лютому дві тисячі двадцятого року, відповідно до реформування військових структур за стандартами та НАТО, Головне військово-медичне управління Збройних сил України було переформовано у командування медичних сил Збройних сил України.
Капеланська служба Збройних сил України. чотирнадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року вважається офіційною датою встановлення кадрової служби військового духовенства. Саме цього дня міністр оборони підписав наказ про затвердження положення про службу військового духовенства у Збройних силах України. Документ визначив структуру, основні завдання та порядок діяльності капеланської служби. Капеланська служба Збройних сил України або служба військового духовенства – служба для душпастерської опіки над військовослужбовцями Збройних сил України. Капеланська служба Збройних сил України підпорядковується Генеральному штабу Збройних сил України. У дві тисячі вісімнадцятому році капелани вперше взяли участь у військовому параді до Дня Незалежності України в строю з військовослужбовцями. Юридична служба Збройних сил України. Юридичний департамент Міністерства оборони України або Юридична служба Збройних сил України є самостійним структурним органом управління, підпорядкований йому юридичних територіальних відділів. Департамент спрямовує, координує і контролює діяльність юридичної служби Міністерства оборони та юридичної служби Збройних сил України. Головна мета діяльності – забезпечення правильного застосування законодавства в Міноборони та Збройних силах України. Інженерні війська Збройних сил України. І під кінець нашої віртуальної бесіди хотілося б коротко надати інформацію про інженерні війська Збройних сил України. Інженерні війська – це війська переднього краю. У воєнний час атаку розпочинають саме вони, забезпечують українським військам просування вперед. Вони влаштовують переправи через водні перешкоди, завали, заболочування, забезпечують інші роди військ необхідними інструментами, електротехнічними засобами. Воїни-інженери намагаються ускладнити просування супротивника, руйнуючи дороги, мости, ємності з пальним, нафтопромисли. Одним із головних завдань інженерних військ є установка і утримання мінних полів і невибухових загороджень. Інженерні війська – єдиний рід військ, для якого війна не закінчується ніколи. День інженерних військ Україна відзначає третього листопада. З вами була бібліотекар ліцею Рибцова Валентина. Дякую за увагу!